Марафон триває. Факти і вікна готові розповісти вам головні новини на цю мить. Вітаю на Харківщині. За добу росіяни поранили трьох людей. Ушпиталено чоловіків 36 та 48 років та 69-річну жінку. Всі з Куп'янського району, повідомляють в облвійськадміністрації. Ворог гатив по населених пунктах і в Чугуївському, Ізюмському районах та передмістю Харкова. За даними Генштабу, під вогонь окупантів з танків, ствольної та реактивної артилерії потрапили щонайменше 7 населених пунктів області. Напередодні ворог 17 разів обстріляв Донеччину. Є загиблі і поранені. Це дані обласної поліції. Вдарили по Авдіївці, Бахмуту, Торецьку, Костянтинівці, Часовому Яру. Гатять з ураганів, градів, артилерії та танків. Випускають ракети по мирних мешканцях. Внаслідок останніх обстрілів пошкоджено або знищено 14 житлових будинків, дитячий садок, медзаклад. Прилетіло до харчового підприємства, понищені автомобілі і гараж. Найбільше постраждав Бахмут. Його обстрілювали 5 разів. Загинув один мирний житель. Крім того, у Лимані виявили ще 6 цивільних, убитих росіянами під час окупації. А окупований Маріуполь замерзає. Більшість будинків зруйновані, а на вулиці зранку лише 6 тепла. Це відео оприлюднила Маріупольська міська рада. На ньому видно більшість вікон закриті плівкою та фанерою. На російському телебаченні ці райони не показують. Для картинки там використовують квартали, які постраждали найменше. Між тим люди просять окупантів зігріти їх бодай буржуйками.
Хотел бы попросить, если есть возможность такая, ну, буржуйку, мы вот тут выживаем, вот смотрите. Маленькую буржуечку просто, и все. И мы вообще будем низкий поклон до конца дней ваших.
Стало відомо, куди саме учора поцілив окупант на Київщині. Нагадаю, звук вибуху пролунав близько 7-ї ранку і лише після того залунала тривога. Голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба місце ракетного удару не назвав, та водночас сьогодні Генштаб уточнив, це була Дмитрівка. Там пошкодили енергооб'єкт, після чого в Укренерго попросили мешканців не вмикати зайвий раз світло та електроприлади. Завдяки свідомості громадян споживання енергії вдалося зменшити на 7%, тому вимушених відключень вдалося уникнути. На одного загиблого воїна Збройних сил України на Південному фронті в середньому аж 6,5 вбитих ворогів. Таку статистику опублікувала Ганна Маляр. Ці цифри заступниця міністра оборони отримала від командувача ОК «Південь» Андрія Ковальчука. Також, на думку генерал-майора, критичною межею для ворога стане співвідношення 1 до 8. Після цього армія загарбників почне сипатись психологічно.
У російському Білгороді сьогодні прогриміли вибухи. Зайнявся місцевий аеропорт. За даними російських ЗМІ, було чутно 16 вибухів і нібито спрацювало ППО. Водночас тамтешні пабліки повідомляють про влучання в аеропорт. На фото і відео, які поширюють місцеві жителі, чутно звуки прильотів і видно великий стовп чорного диму. Губернатор області повідомляє про двох поранених. За сигналом тривоги підняли Білгородське МВС. Лише половину врожаю картоплі вдалося зібрати волинським фермерам, тим, кому пощастило зробити це до рясних злив, які поливали поля весь вересень. І більшість лише зараз взялися викопувати картоплю із запізненням на місяць, тож переживають, щоб урожай не зогнив. Експерти кажуть, українці точно будуть із картоплею. Її посадили цього року більше та вродила вона рясно, тому має бути недорогою. Але чи добре вона зберігатиметься, поки невідомо. Тож, можливо, ближче до зими зростання ціни.
Рясні вересневі дощі зірвали збір картоплі на Волині. Більшість фермерів лише нещодавно узялися збирати врожай. Через мокру землю техніка просто не могла зайти в поля.
Виріс гарненький. Тільки що вона мокра.
Робота кипить, адже треба зібрати все, поки суха погода, інакше картопля згниє.
Є такі площі, де реально картопля по долинках гниє. Гниє і ну, невідомо, як вона ще буде зберігатися, ця картопля.
Якщо для картоплі не шкодувати засобів захисту, то урожаю нічого не загрожуватиме. Та от зробити це можуть одиниці, адже такі препарати дуже здорожчали. А от ціна картоплі торішня, причому гуртових покупців цього року через велику війну буде мало.
Війна в країні, війна. От, і багато людей виїхало, багато областей ну, немає доїзду. Є такі автомобілі, які не хочуть їхати в певні області у зв'язку з бойовими діями.
Цього року картоплі на Волині посадили більше відсотків на 20 і фермери, і селяни через війну, аби було що їсти і щоб вистачило на тих, хто через бойові дії не зміг цього зробити. І вродила вона рясно, тішаться люди.
Гарна.
Та от мороки з неї буде теж багато. Картоплю треба ретельно просушити, щоб добре зберігалася.
Зараз появилося пару днів погоди. Вирішили якнайшвидше позбирати. Дивлячись навіть на ту сирість, але все одно картопля нормальна.
Картопля – продукт, який українці споживають більше, коли бідніють. Через війну і економічну кризу очевидно, що картоплі ми їстимемо більше.
97% врожаю це збирається в домогосподарство.
От, плюс-мінус це буде середнє значення за останні роки, я думаю, в районі 20 мільйонів тонн. Повністю ми покриємо внутрішню потребу, можливо, трішки зможемо експортувати.
У більшості областей, які вирощують картоплю, у промислових масштабах урожай уже зібрали. На Волині планують впоратися до кінця жовтня. Оптом продають по 5 гривень за кілограм, однак узимку вартість може зрости навіть удвічі, прогнозують фермери. Та для українців її точно вистачить. Катерина Курбанова, Оксана Михайлова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
Міський голова столиці Віталій Кличко сьогодні опублікував відеоісторію киянки, начальниці Шевченківського ШЕУ Людмили Ободзінської. Ця жінка зі своїми підлеглими та з іншими службами міста за добу після російської ракетної атаки 10 жовтня не лише прибрали наслідки обстрілу, а й відновили рух на одній з головних транспортних мереж Києва. Перехрестя вулиці Володимирської та бульвару Шевченка – одне з місць влучань російських ракет у Київ. Одразу ж після завершення слідчо-оперативних дій до справи взялися комунальні служби столиці. Швидко прибрали перехрестя від обгорілих авто, уламків дорожніх знаків та битого скла з прилеглих будівель. Паралельно з цим ремонтували пошкоджену трубу та колектор та встановили нову мережу для електротранспорту та світлофори.
Для того, хто не бачить оцих вибитих вікон, да, і якщо не звертати увагу, да, на заасфальтовану цю вирву, можна подумати, ну, що тут нічого не було. Майже добу, не припиняючись, тривали ці роботи.
Володіння ядерною зброєю аморальне, її треба знищити, заявив папа Римський Франциск. Додав, світ вже на порозі Третьої світової війни. Людство, за словами папи, не може ігнорувати дамоклів меч, що навис над ним у формі зброї масового знищення. І процитував слова святого Павла VI, який засудив застосування ядерної зброї. Зброї, яку дала вам сучасна наука, ще призведе до жертв і руйнування, живить погані почуття, породжує кошмари, недовіру та сумні наміри, вимагає величезних витрат. На початку великого вторгнення Росії в Україну папа Франциск засудив агресію Росії, а потім закликав до примирення.